Так, перше, що ми робимо, це ми виставляємо ці наші три точки. Да? Клієнточка прийшла і хоче нарощувати лисичку. Так, відкрий очі і дивись просто рівненько. Да? Тут виставляємо наші три точки. Це у нас є лисичка, тут у нас є натуральний ефект, тут у нас є кукла. Я вам виставлю всі три точки, просто щоб ви розуміли, як вимальовувати ефект, щоб на очах обох було одинакове рівне нарощення. Так, як ми робимо підклейку? Беру патчик за низ, фіксую пальчиком руку на щоку клієнтки, прошу відкрити клієнтку очі і починаю приклеювати з внутрішнього уголочка. Прикладаю на нижні війки, руку нікуди не відпускаю, фіксую і тяну кінець. Закриваємо очі. Коли клієнтка закрила очі, ми можемо ще трошечки поправити патч, да? Якщо під ним є якесь повітря, або він кудись нам загнувся, або заліз трошечки вверх, ми можемо вже його тоді посунути, коли клієнтка закрила очі. Так, патч ми зафіксували. Зараз просто припіднімаємо верхнє повіко і витягуємо війки, які приклеїлися вниз під патч.
Війки, які знизу повилізали, засуваю пінцетиком їх під низ, під патчик.
Поправила патчик. Все. Зараз буду робити підклейку скотчем. Для чого її робити? Для того, якщо клієнтка, наприклад, заплаче під час процедури, то цей гель, який є в патчові, має свойство набухати, і він тоді просто залізає в очі і досить сильно пече. Тому я ставлю завжди підклейку на патч, вона не відкриває. Ставлю її просто по нижній лінії вій. Ця підклейка просто не буде дозволяти патчу залізати в очі. Ну і, звичайно, краще видимість вій.
Бачите, коли я підклеїла, як гарно видно всі війки.
Так, наступне, це ми переносимо схему. Клієнтка вибрала у нас е, лисичку, ефект. Так, тут є у нас ця перша точка, да? Переносимо її на патчик. І малюємо схемку. Тут у нас буде вся основна довжина, цей кусочок вій буде тринадцятку. Остальну частинку ока ділимо на сім рівних частинок. два, п'ять, шість, сім. Так, тут у нас є дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім. Таку саму схемку будемо малювати і на другому окові. Що ще робимо для того, щоб облегшити собі нарощення, да? Нашу процедуру? Робимо підклейку зовнішнього уголочка, щоб бачити ці війки, які в нас впали вниз. Да? Беремо кусочок силіконового скотча, ставимо просто біля лінії росту вій і робимо просто малесеньку таку складочку. Не відтягуємо сильно, щоб не відкрити очі. Просто робимо малесеньку складочку. Ось тепер у нас файно видно всі війки.
Біля лінії росту вій і робимо просто малесеньку таку складочку.
Підготуємо собі клей. Перед використанням клею обов'язково його збовтати п'ятнадцять секунд. Для чого? Для того, щоб пігмент е, чорний осідається. Е, якщо видавити каплю клею, то вона, він буде прозрачний. Да? Тому на обов'язково п'ятнадцять секунд перед кожним нарощенням нам треба його збовтати. Ось так у нас виглядає свіжа капелька клею. Бачите, оці капельки ми загасили. Ось як у нас виглядає свіжа капелька клею. Так, починаємо нарощувати. Я завжди починаю з зовнішнього уголочка і йду одну за одною. На початку ви можете нарощувати, так як у нас є схемка, от, наприклад, поставили тут одну війку, виділили, да? Поставили тут одну війку. Можете нарощувати собі одну по через одну, тому що у нас є схема, якби ви і так нічого не спутаєтеся. Виділили війку, зафіксували руку пряму,
Макнули в центр каплі і поставили. Відпустили.
пішли далі. Знову виділили війку, зафіксували руку, взяли війку з ленти, макнули в центр каплі і поставили.
І поставили. Обов'язково робимо відступ, не приклеїмо війку на е, міжрісничку. Да?
Тако у нас має бути відступ на два нуль три міліметри.
Набрала мікрокапельки на війку і приклеюю з відступом. Тут у нас тринадцятка, да? Виділяю за нею наступну війку, набираю клей і ставлю. Поставила, відпустила. За нею виділяю наступну війку. Фіксую ручку, набираю клей і ставлю. І так ми по цій схемі пропрацьовуємо ціле око. Виділяємо, фіксуємо, беремо війку, набираємо клей, приклеюємо, пішли далі. Пішли. Тут, наприклад, ставимо дванадцять міліметрів. Працюємо по схемі, дивимося, як схема намальована, так і ставимо по схемі наші довжини. Поставила війку, відпустила. Виділила, зафіксувала, взяла війку, макнула в клей. Обов'язково набираємо мікрокаплі, щоб були. Поставила війку, відпустила.
Воно вже якось так вниз уже посунулося, що не видно пів цього.
Угу.
О, да, так понятно.
Починаємо нарощення внутрішнього уголочка з самої-самої першої війки, яка росте в нас у рядові. Так, після того, як ми наростили всі війки, покажу вам, як ми перевіряємо війки на склейки. Беремо і кожну віючку перераховуємо. Ми складаємо їх в ряд. Просто беремо і кожну війку ось так от перераховуємо. Доклеюємо там, де ми ще пропустили війки, якщо ми пропустили якісь. І тут, наприклад, у нас є склейка. Зацепили війки. Одну війку я зацепила прямим пінцетом, другу зігнутим. І просто розтягую по сторонам. Опа, склейка наша відклеїлася.
Доклею, бо тут буде пробіг.
Дихати на це.
Дихнути не можна, ні?
Треба зняти якось.
В смислі зняти?
Ну, як воно виглядає, відкрити просто.
А, ну да, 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 зараз я зніму, да, і я покажу, що там. Після того, як ми перевірили всі склейки, беремо щіточку і гарно вичісуємо війки. Не боїмося, що вони в нас повідлітають. Прям добре-добре прочесали.
Перевірили. Перед зняттям патча перевірили, чи нижні війки не склеїлися з верхніми. Тобто загнули так війки, дивимося, чи не вилізла нижня війка і не підклеїлася до верхніх. І тільки після того можемо знімати патч. Зацепляємо патчик і знімаємо. Ще раз вичісуємо. Все, одне око наше готове. Можете побачити різницю. Все те же саме робимо з цим оком. Так же само підклеюємо патчик, робимо підклейки, підтяжки і починаємо нарощувати по схемі.